Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Продовжуємо наші розмовні студії. Зараз починають інтернетом розганяти чергову інформацію від російської військової компанії ЧВК, так звана «Вагнер», про те, що, за словами їхнього засновника, вони начебто до 9 травня тільки готові перебувати в Бахмуті, а далі виходять через так званий снарядний голод. Зважаючи на те, що довіри до російських джерел інформації будь-якого рівня особисто у мене немає і вам не рекомендую, я попросив прокоментувати ці заяви Петра Черника, військового експерта. Пане Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отож, є заява вагнерівців про те, що вони, мовляв, від 10 травня будуть виходити з Бахмута, бо їм знову бракує боєснарядів. Як ставитися до таких повідомлень?
Дуже акуратно і дуже обережно. Наш противник – майстер інформаційно-психологічних операцій. Не забуваємо, що є такий дуже унікальний воєнний прийом, який називається пастка слабкості противника. Тобто заманити противника, щоб він повірив, що інший противник уже ослаб настільки, що по ньому можна вдарити. До речі, українські козаки у часи Хмельниччини дуже влучно цю тактику застосовували. І вкрай важливо нам не піти на певні контрнаступальні дії тоді, коли це може бути небезпечно для нас. Росіянам вірити не можна. Про це ще казав Отто фон Бісмарк.
Ну і це якось накладається в моїй уяві на інформацію українського генштабу про те, що було кілька вдалих контрвиступів українських захисників Бахмута. Тобто ви вважаєте, що вони хочуть зловити на такій провокації, на контрході, та?
Саме так, це дуже, це дуже такий хитрий хід. Я би не недооцінював нашого противника до 20 тисяч особового складу. Вони можуть заміщати після того, як втрачають їх у місячних показниках в Україні, а в частині снарядного голоду також обережно. До 125 тисяч снарядів на місяць можуть виготовляти. Це неймовірно багато. Американці на 50 тисяч вийдуть тільки на кінець серпня. Те, що між Шойгу і Пригожином наростає серйозний конфлікт, це погано. Але від перестановки доданків для нас, українців, сума не міняється. Росіяни погані за фактом. Хороших русських нет. Вони вороги всі поголовно.
А чому ви кажете, що конфлікт між Шойгу і Пригожиним погано для нас? Мені здається, що чим більше між них всередині буде конфліктів, тим ліпше для нас.
Можливо, я дещо обмовився. Дійсно, якщо ці павуки у банці почали свій смертельний танок, то це добре, бо будуть робити помилки. А де помилки, де там хаос, а де хаос, там кращі тактичні передумови для нас. Але все ж таки повторюю свою стратегічну позицію. Вони погані для нас, безумовно, усі. Немає хороших русських. Даруйте за тавтологію.
Цілком підтримую. Просто я на це звернув увагу, на вашу обмовку. Я зрозумів, це була випадкова обмовка, тому що в такому ж контексті описують і недавній інцидент над Кремлем, над яким вибухнули два безпілотні літальні апарати. Росіяни то, звичайно, спочатку звинуватили українців, тоді американців, але найпоширеніша версія, що це росіяни самі себе залякують, і хочеться зрозуміти, чому, бо одна з версій – це якраз боротьба однієї башти Кремля, як це називають, з іншою баштою. Умовно, там це може бути розвідка проти військових, ФСБ проти розвідки і так далі. Чи той же ж Пригожин проти Шойгу. Яке ваше враження, що це було з вибухами безпілотників над Кремлем?
Кілька тут є робочих серйозних версій. Перша – це реконсолідація власного населення навколо Путіна, бо, от, мовляв, дивіться, наш фюрер під атакою, і немає в нас іншого способу, як «вставай, страна огромная, враг у ворот». Наступний момент, як би це дивно не звучало, але так вони намагаються зірвати надання Заходу нам далекобійних ракет. Дивіться, українці не мають жодних правил, жодних принципів, і ваші ракети будуть бити не по воєнних об'єктах, а будуть бити по цивільній інфраструктурі. Піднімають ядерний блеф, бо ніби там якісь дві боєголовки десь з'явилися на якомусь аеродромі, щоб в такий спосіб знову ж таки заставити Захід схиляти українців до перемовин. Їм направду зараз дуже і дуже сильно потрібне заморожування цього конфлікту. І дійсно можлива боротьба між вежами Кремля, і Путіну дають сигнал, що ти, мовляв, уже і нелегальний, і нелегітимний. Всі версії робочі, прийде час, щоб зрозуміти, котра найправильніша. Але один висновок є вкрай серйозний. Рефлексія війни дійшла до Москви, і от такий факт 2 роки тому викликав би гомеричний сміх. А це відбувається. Отже, московський імперіалізм самозадушується у власній геополітичній петлі і неминуче задушиться. Питання лише, коли це стане.
Ну, гаразд, я теж припускаю, що це якісь внутрішньоросійські справи, але чи не занадто дорога ціна? Можна було б і дешевшим способом пробувати піднімати мобілізаційний ресурс. А так, ну, показуючи вразливість Кремля, осердя російського імперіалізму, показуючи, що туди може долетіти дрон і що вся ця протиповітряна оборона, розташована на московських дахах, пропускає таке, це серйозний удар по самій ідеї сильної влади російської, чого Росія, ну, навіть в якомусь угарі ядерного шантажу ніколи не могла раніше допустити, показати вразливість Кремля.
Це для критично мислячих людей, але жодним чином не для них. Сакралізація їхніх символів дуже серйозна, і воно працює у їхніх мозгах. Б'ють по найсвятішому, по Кремлю. І направду в того обивателя не стоїть питання, чому пропустили, як пропустили, а стоїть сам очевидність факту. До речі, також дуже серйозний гебелівський принцип, що ми боремося не за правду, а за ефективність. Їм треба досягнути найвищої емоційної тональності для власного населення. І це саме той прийом. Він направду дуже простий, примітивний, але дуже дієвий.
Раз ми вже заговорили про Росію, то складно уникнути ще однієї якоїсь закономірності. Кілька днів поспіль в Росії вибухають чудесним чином нафтобази, чи взагалі щось трапляється з їхніми запасами нафтопродуктів. От сьогодні в Красноярському краї знову чергова нафтобаза вибухала. Там поїзди сходять з рейок, які тягнуть нафту. Є припущення про те, що це така своєрідна форма підготовки до українського контрнаступу. Я пригадую, рік тому росіяни виносили наші запаси палива, через що в Україні на початку літа почалася паливна криза, яку ми успішно подолали. А тепер паливна криза ризикує початися у росіян. Наскільки це взаємопов'язані речі, на вашу думку, наш контрнаступ і оці вибухи на нафтобазах російських?
Сучасна війна – це ще війна моторів. Дійсно, уся бойова техніка залежить від паливно-мастильних матеріалів. Але разом з тим, давайте не піднімати планку очікування, що, мовляв, це вже таке масове явище, котре не дозволить росіянам вести бойові дії. Те, що намацали ці больові точки і в частині ударів по складах нафтопродуктів, і в частині пускання ешелонів під укіс, це направду неймовірно добре. Війна переходить на територію Росії, але це ще не такі масштаби, які би були нам потрібні. Скажімо, у 43-му році, коли уперше була застосована рейкова війна, під укіс спустили 3600 німецьких ешелонів, що сприяло пониженню забезпечення Курської дуги німецьких військ аж на 70%. До таких показників тим добрим силам, яким цим зайнялися, ще доволі далеко. Але больові точки намацані, і це неймовірно добре. Все це буде однозначно розвиватися. Не випереджаємо обставини, тримаємо холодний розум і тверду руку у частині винищення противника.
Пане Петре, а можна припустити, що оці вибухи на нафтобазах – це теж частково Росія сама себе спалює? Моя логіка, я поясню, вона така проста. Починаючи від того, що класична радянська кінокомедія, яку дуже люблять передивлятися росіяни, «Операція І», здається, вона ж містить оцей сюжет, коли ти спалюєш склад, чи там, ну, як це називалося, склади, перед приїздом ревізора. Так само минулого року Росія мала цілий ряд загорань торгових комплексів великих, тому що виявляється, що було простіше людям отримати страховку за пожежу, ніж здавати торгові площі цих комплексів в оренду, бо економіка Росії теж, на щастя, падає. Можливо, це якісь недорахування, крадіжки, які теж тепер дуже зручно списати на умовний український безпілотник, просто підпалив нафтобазу, ну і не дорахувався кілька тисяч тонн нафтопродуктів.
Думка має право на життя. У каламутній воді добре відомо, як ловиться риба, і чи можуть бути такі процеси, однозначно так. Не таємниця, що на початок війни вони не дорахувалися до 1,5 мільйона комплектів обмундирування для свого власного війська, щоб ми розуміли, наскільки там велетенські масштаби розпилювання бюджетів усіх рівнів, всіх видів і в усіх сферах. Навіть якщо так, і це дійсно явище є саме таким, яким ви модеруєте, то це усе рівно хороша новина. На Російській Федерації, на заболоті наростає хаотизація. І це ще одна передумова для кінцевого колапсу московського імперіалізму. Ми, українці, видихаємо по-справжньому тільки тоді, коли ця недодержава розпадеться як мінімум на 25-30 держав і стиснеться до кордонів 1471 року. А це Москва і кілька областей навколо неї.
Зрозуміло. Дякую дуже за коментарі, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Тим часом наш марафон триває. Нагадую, що ми стараємося всю інформацію, яку видавати в ефір перед тим, як її видати, точніше, перевіряти найретельнішим чином. Власне, на цьому і побудований марафон «Єдині новини». Я Вадим Карп'як. Поки що буду оголошувати, що зараз у нас через кілька хвилин випуск новин. Юлія Сеник уже готується розповісти все, що було за останні кілька годин найактуальнішим, а потім продовжимо наш ефір.